Мій хрещеник, врятований малючок їжачок. Чую під вечір, собаки ну так гавкають, зовсім незвично. Дослухаюся і чую, щось пищить, як мишеня. Вискочила, біжу, налетіла на дрова, що лежать у дворі, обдерла ноги, але ж не зупиняюся. Боже милий, собаки мої роблять підкоп до сусідки. Половила, поховала в кухню, сама мерщій на порятунок. Дитина застряла у сітці. Так же воно плакало, у мене аж руки затряслися. Дістала. Фух, живеньке. Та таке знесилене, що й не ворушиться. Принесла, воно відлежалося і давай відпоювати. Невідомо, скільки ж воно там просиділо. Водичку п'є. Ну, я вже зраділа, жити буде. Пошкоджень, дивлюсь, немає. Розпитую, де ж твоя мама? Ти, мабуть, казку про колобка не дивився, що тікати з дому не можна. Ну, не біда, ти ще маленький, згодом навчишся. Знайду я твою маму, не сумуй, маленький. У мене відразу думка в голові. Треба нагодувати. Ну що, ковбаска. М-м, м-м, не буду. Не хочу. Ні. Ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Молочко. А от молочко пішло на ура. Хоча є таке ствердження, що їжаки мають непереносимість на лактозу. Але він же ж маленький, це ще дитятко. Всі, мабуть, дітки п'ють молочко. Напився мій колючик і почав уже бешкетувати. А я дивлюся на нього, в мене серце мліє. Як і всі дітки, став моститься спадки. Ну, таке милотиння. Їжаків дорослих на своїй ділянці я бачила дуже багато, бо вони вночі ходять до компостної ями. А от таке маняння чудо вперше. Я, як мала дитина, не могла ним натішитись, але ж розумію, що треба повертати до гніздечка. Цікавий факт про їжаків. Голочок вони мають від п'яти до семи тисяч, і тими дрібними лапками можуть за ніч у пошуках їжі подолати до трьох кілометрів. А це дуже багато для такого дрібного савця. Їдять черв'ячки, жучки, слимачки, навіть жабок, але і не цураються фруктів з ягодами. Існує п'ятнадцять різновидів їжаків. Несу туди, де знайшла. У сусідки стара зрізана шовковиця, там вони, напевно, народилися. Просовую дірочку і чую фр-фр-фр-фр. Мама чекає! Я так зраділа! Почимчикував, почимчикував мій колючик. Я наблюдала і бачу ще одного братанчика. Гуляє малече. Дивлюся, а там вся кропива ворушиться. Ну, думаю, тепер моя душа спокійна, малюк зі своєю родиною. Бажаю кожному повернутися до своєї родини.